Думала, назбираю на якихось кучугурах оберемок полін і буду розповідати, як у Михайлівці Рубежівці роздають людям дрова. Але ні, кучугур ніяких тут немає, всі дрова гарненько, красивенько складені ось на такі палети. Тут півтора куба. Отак у цих палетах люди і забирають їх до себе додому.
Ми роздаємо дрова тут, в Михайлівці Рубежівці, для сімей військовослужбовців, для сімей, члени яких служать в Збройних силах України і боронять нашу державу.
Таких родин у Михайлівці Рубежівці п'ятдесят вісім. Зараз дрова отримують перші одинадцять.
Чоловік пішов добровольцем, вже шість місяців перебуває на службі. І е, в нас є дома піч, і така випала нагода, тому ми дуже раді цьому. три-п'ять кубів – це цього буде достатньо, щоб пережити саме зиму.
У мене син загинув, завтра рік буде, як загинув під Бахмутом. Бо війна на вулиці, хто його знає, що буде завтра. Сьогодні газ є, завтра нема. А як уже буде дрова в дворі, то вже, як то кажуть, якась страховка вже наче є.
Заготовлені дрова складають у дворі комунального підприємства «Рідне село». На родину виділено три куба. Це по дві ось такі палети. Щоб перемістити їх на транспорт, комунальники задіяли ось такий навантажувач. Якщо хтось не може самотужки забрати дрова, підприємство виручає своєю технікою.
Ми почали видавати і паралельно і в Козинцях, і в Ірпіні, для того, щоб зробили три локації, для того, щоб людям було зручно. Ви бачите, які це дрова гарненькі, порубані. Якщо в минулому році ми давали не порубані дрова деяким родинам, то ми зрозуміли, що це неправильно, тому що ті руки, які мали б їх порубати, зараз рубають в окопах ті дрова.
Загалом, щоб забезпечити дровами родини військовослужбовців та загиблих воїнів усієї громади, Ірпінська міськрада виділила майже мільйон гривень. За ці гроші закуплено понад півтисячі кубів порубаної деревини.